Бруківка від куль не рятує, дрони замість бруківки, бруківкою по ворогу не вдариш, зарплати військовим замість премій чиновникам. З такими плакатами та вимогами прийшли рівняни під стіни сесійної зали обласної ради, де мало розпочатись чергове засідання. Проте більшість вимог стосувались саме витрат з міського бюджету.
На думку громадян, витрачені кошти на нові дороги по місту, нові кільця, нова, нова бруківка, стадіони, фасади на будівлях та інше не наблизять нашу країну до перемоги. Просимо вас витрачати ті мільйони гривень на забезпечення Зе Ес У, на нові дрони, авто для виконання бойових задач, якісні медичні компоненти, рефрижератори для вчасного вивезення полеглих воїнів додому, на авто для, на авто евакуації для медиків.
Один із учасників акції – військовослужбовець Данило Єрмоленко. Разом із друзями добровольцем пішов захищати країну. Свого часу до Рівного переїхав із Дніпра, адже сподобалось наше місто. Але те, як наразі витрачається бюджет, не розуміє, адже в цей час хлопці потребують автомобілів, безпілотників та іншого.
Благоустрій міста це міста це дуже важно. Це типа місто Рівне, це дуже гарне місто. І його потрібно робити ще краще, але не під час війни. Під час війни гроші мають йти на фронт. Мені здається, що це, ну, безпреділ.
Не могли воювати, для того, щоб ви спасали їхнє життя грошима, які ви виділили на бруківку, на ремонт і на різний е, інший непотріб під час війни.
Це, ну, типа, це не має бути такого, типа, коли в країні йде війна, коли гибнуть наші хлопці, а люди в піджачках сидять і мають собі, ну, типа, право дерибанить, ну, типа, ті гроші, які заходять, які вони можуть відправляти на екіпування, на аптечки, на машини, на дрони.
Дякую.
Марія Юхимець втратила на війні сина, інший продовжує захищати країну разом із племінниками, братом та іншими рідними. Жінка каже, з'явилось відчуття, що війна продовжується тільки для рідних захисників, а для всіх решти вона закінчилась, але це не так.
Дивлячись на оці бруківки, на оці ремонти всі, які вони тут в роки війни, ми ж не знаємо, прилетить завтра до нас, не прилетить, і всі ці гроші, які закопали в землю,
Будь ласка, розставляйте правильно пріоритети по виділенню коштів, бо бруківка і всякі інші непотрібні нам речі не врятують нас, не врятують наших хлопців. І також хочу звернутися до громадян, яких тут немає сьогодні.
будуть в землі. А хлопцям там на фронті потрібна потрібна допомога.
Будь ласка, не мовчіть, не думайте, що не
Хоч питання протестувальників стосувалися витрат міського бюджету, голова обласної ради повідомив, що близько тридцять відсотків власних надходжень обласного бюджету, який складає один мільярд чотириста мільйонів, виділені на оборонні потреби.
В області сформований обласний бюджет, в тому числі за співучасті громад, і це більше ніж чотириста мільйонів, і вони були витрачені на оборонні потреби. Область не будувала доріг і всього іншого, а використовувала кошти виключно на утримання і на підтримку обороноздатності, і в тому числі північних кордонів. На двадцять третій рік, відповідно до постанов Кабміну, формувався через бюджетні, бюджет запити розпорядників коштів Комунальними закладами, бюджетна комісія.
Під час воєнного стану в країні обласний бюджет затверджує військова адміністрація, але до міської казни відношення вона не має. Коштами платників податків Рівного розпоряджається виключно міська рада та її депутати. Тож, ймовірно, активістам необхідно звертатись до міського голови або ж того, хто виконує його обов'язки.
Я думаю, що це було, мабуть, адресовано, мабуть, до обласного центру, до керівництва міста, тому що це вже неодноразово звучало. Наше завдання, щоб кожна копійка платника податків обласного бюджету, в тому числі оборонного бюджету, була спрямована на ті потреби військових, які пріоритетні. Це сьогодні оборона кордону, це безпілотники, це речі, які потрібні для бійців на передовій. На цьому ми акцентуємо увагу. І, в принципі, для чого був і створений за ініціативою голови військової адміністрації Віталія Коваля обласний військовий бюджет.
Організатори акції протесту обіцяють краще підготуватися і вже наступного місяця прийти і до міських депутатів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.